Білки – це не просто паркові пустуни, а справжні ніндзя природи з арсеналом здібностей, що змушують науковців розводити руками в подиві. Так що ви здогадались, сьогодні порелаксуємо з вами і дізнаємось більше про цих руденьких жителів лісів та парків. Дякую за те, що оформили підписочку, дякуньки новому спонсору Володі Логушу, вашим донатам нашій армії і поїхали дізнаватися цікавеньке. Суперакробатика, яка ігнорує гравітацію. Білки стрибають горизонтально на 3 метри, перевищуючи довжину тіла в десятеро одним потужним ривком м'язів. Задні лапи обертаються на повні 180 градусів, перетворюючи спуск з дерева на головокружний трюк головою вниз. Гострі кігті впиваються в кору з силою, що утримує тіло на вертикальній поверхні без ковзання. Вони розганяються до 32 км за годину, маневруючи зигзагами з точністю, яка збиває з пантелику яструбів. Хвіст діє як динамічний руль, коригуючи траєкторію в повітрі миттєво. Падіння з 30-метрової висоти закінчується практично без травм завдяки низькій термінальній швидкості в 16 км за годину. Тіло розпластується, хвіст розкривається парашутом, розсіюючи удар. Вертикальні стрибки сягають 1,5 метра, перевершуючи людські рекорди в пропорції. М'язи ніг генерують вибухову силу, еквівалентну пружині. Ці акробати долають прірви між деревами, ніби літають без крил. Друзі, мій канал існує завдяки вашій підтримці, коментарям та донатам. Дякуньки кожному та кожній за перегляди, репости, донати на Монобанку та зацікавленість моїм каналом. Ви кращі. Якщо теж захочете підтримати, посилання в описі і на екрані. Пам'ять комп'ютер. 12 тисяч схованок без GPS. Білка ховає 12 тисяч горіхів за сезон і пам'ятає кожну ямку, ніби вбудований Google Maps у голові. Кожну схованку маркує своєю слиною – це персональний штрих-код для пошуку взимку під снігом. Мозок малює 3D-карту лісу, оновлюючи її щодня, як у грі. Забула горіх? Через 3 роки повернеться за запахом, що пробивається крізь землю. Калорійні дубові ближче до гнізда, соснові на околиці. Логістика на рівні Амазон. Фальшиві ямки копає з акторською майстерністю, збиваючи конкурентів з пантелику. Пам'ять не тьмяніє з віком, адже вона тренується щодня, як м'язи. 98% схованок знайдено без помилок. Малюки вчаться, копіюючи маму, ніби в школі шпигунів. Ця голова – суперкомп'ютер у пухнастій шапці.
Зуби-термінатори ростуть щодня, ріжуть метал і ніколи не тупляться. Уяви, твої зуби стираються і ростуть назад швидше, ніж нігті, по 0,4 мм щодня. Ось так у білки, бо гризе кору, камінь і ніколи не лишається без зброї. Емаль твердіша за сталь, прогризає пластикові пляшки, металеві годівниці, навіть дріт. Вона точить зуби об лід взимку, як ніж об точило. Нижні різці, як ножиці, рухаються окремо, розколюють горіх тиском у 478 атмосфер, як прес. У місті гризе електрокабелі, викликає короткі замикання. Значний відсоток коротких замикань у локальних мережах саме через білок. Білки здатні прокусити навіть провід з подвійною ізоляцією. Інтернет та силові кабелі для них однаково матеріал, але струм часто їх вбиває. Так, це реально смертельно. Саме тому інженери у багатьох містах США ставлять додаткову сталеву сітку навколо зовнішніх кабельних коробок. Так що, коли десь падає інтернет, іноді це не злий провайдер, а пухнастий хеві-метал гризун на полюванні. Стрес? Ріст зубів прискорюється. Це не зуби, це вічна зброя, яку природа точить щодня. Отрута? Не чули. Білка проти змії. Вчені помітили, що деякі види дрібних гризунів, включно з білками, можуть виживати після укусів змій, які для інших ссавців смертельні. Причина частково у швидкому метаболізмі та специфічних ферментах печінки, які допомагають розкладати токсини. Дослідження показують, що стійкість працює більше як часткова толерантність, а не повний імунітет. Великі дози або сильні токсини все одно смертельні. Це дозволяє білкам виживати у районах з гадюками та іншими зміями, якщо укус легкий або шкірний контакт з отрутою короткий. Варто відзначити, що їхня поведінка теж допомагає. Швидкі стрибки, вертикальні маршрути й обережне оцінювання території зменшують ризик укусу. У сукупності фізіологія плюс тактика роблять білок більш стійкими до змій у порівнянні з іншими дрібними гризунами. Нічне бачення. Ультрафіолетові очі й ультразор. Нічне бачення у білок – це не фентезі. Вони реально мають рецептори, що тягнуть у зону близького ультрафіолету, і це дає їм видимість контрастів, які для людини темрява злитих плям. Різниця тіні й підсвіченої кори для них ширша, ніж для нас. Тому навіть у сутінках стовбур дерева читається як карта. Білки бачать відблиски сечових маркерів інших тварин у ультрафіолеті, тому маршрути й ризики їм видимі там, де ми б вляпались у рандом.
Гострий контурний зір дає їм змогу відрізняти просто темна пляма від сугестивний силует хижака, без затримки на ідентифікацію по деталях. У сутінках їх сітківка тримає високий контраст, тож білка може стрибати по кронах, оминаючи гілки. У білок висока швидкість периферії, і тому ультразор не по маркетингу, а по реальній реакції. Виявив, скоригував. Вони не нічні, як сова, але їх сутінкова ефективність так потужно розтягнута, що для людини це вже зона нічного бачення з ліхтариком. Природа дала їм оптичний калькулятор змін рельєфу з ультрафіолетом. Саме через це вони можуть перемикати маршрути в кінці дня й на початку ночі, коли конкуренти й хижаки гірше бачать, а вони все ще бачать на відмінно. Збоку це виглядає як магія. Темні зарості для нас глушать картинку, а для білки це просто сцена з увімкненим високим контрастом і підсвіткою міток інших тварин. Ультразвукова мережа. Білки в чаті. У білок реально є ультразвукова частина комунікаційного арсеналу. Вони здатні видавати і розпізнавати короткі імпульси на частотах вище людського слуху. Тому нам здається, що вони просто мовчать, а насправді там триває чат конкурентів. Ці імпульси не випадкові, це коди ризику і контексту, де кудись поліз хижак, і зараз буде мінятись маршрут. Це два різних пакети. Хижак у більшості випадків не має змоги перехопити ці імпульси і розібрати, тому це як шифрований канал поверх повітря, який не потребує видимого жесту. Білки можуть кидати пінг не для загального сповіщення, а локально, на сусіднє дерево. Це майже як точкова адресація. І якщо ти чуєш коротке цвіркання, яке звучить нелогічно, це може бути лише видимий низький фрагмент більшого ультразвукового пакета. У глідових летючих білок така мережа ще потужніша, бо їм треба координуватись у повітрі по дузі, де розворот за міліметр – це питання виживання. Це не мила тварина, яка пищить. Це дата-канал, який запускається без світла, без інтернету, без 4G і працює вдень, вночі й в сутінках. Регенерація. Білка Фенікс відрощує все. У білок нема фантастичної повної регенерації хребтів або кінцівок, але їх здатність виживати після сильних травм хвоста – це факт, який часто недооцінюють. Бо навіть часткова втрата хвоста не знищує їх здатність орієнтуватись у кронах дерев. Інша річ – шкіра та хутро хвоста, здатні досить швидко перебудовуватися після сильних розривів. Бо хвіст – це їх аеродинамічний інструмент, і еволюція не могла дозволити повної залежності від ідеального стану.
Вони швидко латають поверхневі тканини, і оця швидкість епітелізації реально вище середнього для дрібних ссавців того ж розміру. Є задокументовані кейси, коли білка жила роками з половиною хвоста і була настільки функціональною, що сторонній спостерігач навіть не розумів, що хвіст був втрачений. Нервові зв'язки часто адаптуються до нової геометрії тіла. Не виросли нові, а саме адаптувалися. У них дуже висока толерантність до переломів кісток кінцівок. Багато переломів у диких білок зростаються без інфекцій, бо вони рідко потрапляють у брудну бактеріальну середу, адже більшість часу на деревах. Шкіра хвоста захищає їх від втрати тепла. Тож білка насправді не фенікс, але відсоток успішної функціональної компенсації після травм у неї статично вищий. Гнізда фортеці. Хмарочоси з моху й пір'я. Гнізда білок – це шарова фортеця. Зовнішня кора й мох працюють як броня проти дощу та вітру, а внутрішній шар пуху й трави – як акумулятор тепла. Часто білка будує два гнізда паралельно, щоб при ризику просто змінити адресу не втрачати часу на будівництво. Вони повертаються до старих гнізд через роки, бо довіряють саме перевіреній геометрії опори. Білка відбраковує гілки, що швидко ламаються. Вони не обирають легке, вони обирають міцне. По периметру вони формують мікроканал для стоку води, щоб дощ не заходив у гніздо. На висоті це справжній хмарочос-наглядовий пункт, а не просто комора. І головне, щільність гнізда змінюється по сезону. Взимку це термос, влітку – охолоджувальний модуль. Тож ці пухнасті генії доводять, що розмір не має значення для домінування в природі. Підпишіться на канал, щоб розкривати більше таємниць тваринного світу, і зазирніть у мій телеграм-канал, щоб спілкуватись і не загубитись. Там також цікаво. Який факт про білок вразив вас найбільше? Акробатика, імунітет до змій чи щось інше? Діліться в коментарях. До скорих зустрічей! Допомагайте ЗСУ боронити нашу державу та безпритульним тваринкам пережити зиму. Бережіть себе та природу. Слава Україні!